Доброго дня, шостий клас. Продовжуємо з вами розділ алгоритми та програми. Ми починали розглядати вкладені розгалуження. В принципі, все, що нам необхідно знати про них, ми знаємо вже сьогодні і трошки декілька наступних уроків ми просто розв'язуємо задачі, тренуємось працювати з вкладеними розгалуженнями. Так само ми працювали з вами з вкладеними циклами. Ваше завдання – це повторити підручник, виконати завдання 7-8 на сторінці 109, звичайно, виконуються вони в скретчі, і якщо немає комп'ютера або ще якісь там проблеми з технікою, то от напишу вам в разі відсутності технічної можливості, письмово виконати завдання 4 на сторінці 108, надати фото зошита. Тобто завдання 4, в принципі, таке завдання, яке виконується письмово в зошиті. Ну, давайте спробуємо, переглянемо хоча б ці завдання, деякі з них виконаємо. Завдання 4 – це для тих, у кого немає комп'ютера, ще раз. Завдання таке: складіть блок-схему алгоритму, у якому потрібно задумати число та додати до нього 10, якщо воно менше ніж 3, додати до нього 20, якщо воно менше ніж 3, але якщо воно не менше ніж 3, але менше ніж 25, відняти від нього 1, якщо воно не менше, ніж 25, і виконати складений алгоритм для чисел 2, 14 і 30. Це мається на увазі, що загадали в перший раз там число 2, в другий раз число 14, в третій раз число 30. Ми до них там щось додаємо або віднімаємо, і потім який буде результат в кінці там. Складіть блок-схему. Я думаю, всі вже у нас розуміють, що блок-схема у нас, в принципі, та отже ж у нас блок-схеми. І в підручнику ми про ці блок-схеми розмовляли. От блок-схема вкладеного розгалуження. Десь за прикладом у нас також був за числами. Ось блок-схема. Тобто необхідно намалювати ось таку штуку в зошиті, ну і виконати цей алгоритм. Давайте четверте завдання я виконувати не буду, а розберемо ще раз те, що ми минулого уроку, ну, на уроці те, що ми переглядали ось цю блок-схему. Що у нас тут є? Початок алгоритму позначається овалом, таким еліпсом. Далі загадуємо якесь натуральне число. Ну, нам це кажуть, що у нас будуть числа 2, 14 і що там 30, я вже забув. Далі. Тут задача вирішує, умова перша така, чи закінчується число парною цифрою. Якщо ні, то ми там нічого не робимо. В вашому випадку з четвертою задачею необхідно подумати, якщо ні, щось відбувається чи ні. Якщо так, то знаходиться сума цифр числа. У вас інша умова, звичайно, і якщо так, то що ви там робите? Ще раз вам наголошую, що дивіться, Умови у нас позначаються у ромбах, дії, які виконуються, звичайні команди, в прямокутниках. Стрілки там, куди вони направлені, у вас в зошиті, звичайно, там десь місця може не вистачати і так далі. Мені, грубо кажучи, так трошки все одно, куди у вас будуть дивитися стрілки, якими там путями вони будуть там пересікатися, чи які у них будуть маршрути. Головне, щоб сенс був цього всього такий, як потрібно для вирішення вашої задачі. Бачимо, що тут у нас знаходиться сума цифр числа і йде далі ще якась умова. Сума цифр цього числа ділиться на 3. Якщо ні, то повідомляємо якийсь результат, якщо так, виконуємо також якусь дію. Мені чогось здається, що з четвертою задачею у вас там буде не два розгалуження, тобто не дві умови, як тут, а три умови. Як вони будуть йти одна за одною, чи десь по гілці ні буде умова, то вже ваша справа, подумайте уважно, подивіться на ту задачу і, будь ласка, її розв'яжіть. Ну, в принципі, ваша задача намалювати ось таку блок-схему. Ну, не таку саму, а щось схоже на неї, щоб вона вирішувала ту четверту задачу. Звичайно, класно було, щоб ви не складали мені просто блок-схеми, а щоб у вас все ж таки з'явилася можливість і ви виконували задачі. Задачі я пропоную виконувати, як всім іншим, задачу 7 і 8 на сторінці 109. Давайте розберемося з задачею 7. Причому давайте так, щоб всім було зрозуміло. Задачу 7 я зроблю у Scratch 2. Якщо у вас є комп'ютер, ви можете встановити собі Scratch 2. На першому уроці я показував, як це робити, там все залишилось посилання на звідки його качати, відеозаписи, як його встановлювати в першому уроці з цього розділу, все там у вас є. Першу зроблю в Scratch 2, а другу виконую в онлайн Scratch. Мало ли у кого там є чи планшет, чи що. Scratch 2 не встановлюється, але ми знаємо, що у нас є Scratch онлайн, і подивимося, як там працювати. Так, сьома. Складіть проєкт, у якому виконавець намалює відрізок завдовжки 50 кроків синім кольором, якщо натиснуто клавішу стрілку вправо, або намалює відрізок завдовжки 100 кроків червоним кольором, якщо натиснуто клавішу стрілка вниз. Поїхали, запускаємо Scratch. Так, є. Тепер, що я зроблю? Ну, у нас це все буде відбуватися стандартно, да, коли натиснуто зелений прапорець, що буде відбуватися? Очистимо сцену, щоб попереднє там після... Ми будемо пробувати декілька разів запускати проєкт, щоб видалити все, що було попередньо. І потім, мабуть, опустити олівець. Тепер нам кажуть, що він там щось малює при якихось умовах. Тобто, Відрізок 50 кроків синім кольором, якщо натиснуто клавішу стрілка вправо. Тобто у нас тут є умова. Умова це, наскільки я пам'ятаю, керування, якщо то інакше, в нашому випадку інакше, тому що у нас є ще друга умова. І що ж ми бачимо? Якщо натиснуто клавішу стрілка праворуч, то у нього олівець опущений, ми, мабуть, оберемо колір синій. Так, а як тут колір обрати? Я от думаю, це в мене щось з мишкою, чи не можу обрати колір. Опана. Так, що це таке? Я хочу інший колір. Так, зрозуміло. Щось у мене глючить з кольорами. Чим, як я можу це змінити? Щось я... Ну, змінювати колір на 10 в палітрі. Звідки я там пам'ятаю, наскільки його необхідно змінювати. Так, поганенько це все. Мені не подобається. Змінити, задати колір олівця, задавати його числами. Точно пам'ятати би, який синій, який ні ще. Давайте спробуємо експериментально задати колір, наприклад, 2. І пройшов, що він там намалював. Так, хай він іде у нас 100 кроків і опускає олівець, да, щоб ми бачили, яким кольором він там малює. Так, 2 це точно не синій. 3 теж не синій. А ну-ка 10. Тоже не синій. Та що ж таке? 50. О, щось вже зелений. А ну-ка 100. Щось схоже на синій. Тобто буде колір 100 у нас. Ну, в принципі, повинна працювати ось ця штука, колір олівця змінити. Повинен, наскільки ж я розумію, відкриватися спектр, і там я можу обирати необхідний колір. Ну, тут у мене воно щось не хоче працювати. Можливо, у мене глючить чи комп'ютер, чи Scratch. Так, скільки він там повинен пройти? 50 кроків синім кольором. От у нас є <clears throat> 50 кроків синім кольором. Читаємо далі.
Це якщо стрілка вправо. Або намалює відрізок завдовжки 100 кроків червоним кольором, якщо натиснута стрілка вниз. Тобто отут інакше ми вставляємо, якщо стрілка вниз, то червоним кольором він там малює. Тобто інакше нам необхідно якось додати датчик стрілка вниз. Але ми ж просто так датчики не можемо додавати. Датчики це у нас є частиною якихось інших алгоритмічних структур. Тому ми візьмемо ще одне розгалуження, воно буде вкладене у перше, і до нього додамо датчик, клавішу натиснуто стрілка вліво, ліворуч, да? Стрілка вниз, вибачаюсь. Так, стрілка вниз. Що тут буде відбуватися? Олівець буде у нас червоного кольору. Це, в принципі, 0,5, ми там з'ясували це вже, да? І він малює у нас. Що він там у нас малює? 100 кроків. Так, як у нас буде працювати алгоритм? Дивіться, якщо я просто запускаю на зелений прапорець, нічого не відбувається. Навіть якщо я запустив і далі натискаю ці клавіші, нічого не відбувається. Буде відбуватися тоді, коли у мене клавіша вже натиснута, і тоді я натискаю зелений прапорець, от він намалював. Була клавіша вниз, він намалював, нам не сказано, що він повинен іти вниз. Клавіша вниз, а нам кажуть просто малювати. Ми з напрямком руху його нічого не робимо. От він намалював 100 кроків, червона лінія. А тепер, що там, клавішу праворуч тримаю, натискаю зелений прапорець. От він намалював меншу лінію синього кольору. Все працює. Зберігаємо документ, файл зберегти як, наприклад, на робочий стіл, якось його називаємо. О, вправа 7, назву його, там, чи завдання 7. Зберігаю. Цей файл ви відправляєте мені. Можемо побачити, що на робочому столі він з'явився. Ось завдання 7. Ви відправляєте мені самі файли з завданнями. Не скріншоти, нічого подібного, не відеозаписи, а самі завдання. Далі, наступна задача. Складіть проєкт, у якому виконавець змінить свій образ, якщо натиснута клавіша стрілка вліво, збільшить свій розмір на 20, якщо натиснута стрілка вправо, або зіграє звук на барабані, якщо натиснута клавішу пропуск. Дивіться, ну, в принципі, це також робиться в Scratch 2, але для тих, у кого немає комп'ютера, але є бажання, і хтось може там зі смартфону або планшету працювати зі Scratch онлайн, давайте спробуємо зробити це в Scratch онлайн. Нам необхідно посилання, ну, у мене воно найперше, у вас може бути не найперше, http scratch.mit.edu. Переходимо по ньому.
Що тут є? Ну, мабуть, нам необхідно розпочати творити. І трошки почекати завантаження. Звичайно, для власного, не знаю, удобства російською, вибачаюсь, можете зареєструватися на цьому сайті. Я цього робити зараз не буду. Так, є. Наш виконавець, в принципі, все те саме, трошки інакше виглядає. Що в нас буде? Коли натиснуто зелений прапорець, очищаємо сцену, мабуть. Вигляд, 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 вигляд. Звук, вигляд, ось все. Чи ні? Так, де тут очистити сцену? Не зрозуміло. Звук, події, керування. Оператори, це трошки не те. Ну, цікаво це все. <clears throat> От інший скретч і вже трошки важкувато, да? Ну, зараз все знайдемо. Чи тут немає такого очистити сцену? Малювати він взагалі тут може, хоча б. Говорити, думати, змінити образ, наступне, наступне тіло. Очистити графічні ефекти, мабуть. Так, а як же ж ми будемо малювати? Незрозуміло. Зараз я так передивлюсь все, щоб нічого не пропустити. Немає нічого цікавого. Так, буде вигляд, і що я там бачив, очистити графічні ефекти. Нехай буде так. Є. Так, далі. Якщо стрілка вліво, збільшить свій розмір на 20. Поїхали. Це у нас, мабуть, буде керування. І знову ж таки, якщо інакше, да? Тому що у нас декілька умов. Перша умова, якщо стрілка вліво, натиснута стрілка вліво. Це у нас буде, я так розумію, не подія, а що датчик. Торкнеться, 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 клавішу натиснуто стрілка вліво.
Стрілка ліворуч є, то він змінює свій розмір, збільшує розмір на 20. Так, що у нас тут? Змінити розмір на 20. Є. Далі, наступна умова. Якщо натиснута стрілка вправо, ага, змініть свій образ. Якщо стрілка вліво, а 20 це якщо стрілка вправо. Вибачаюсь. Тобто це нам ще знадобиться, а тут він змінює образ. Нам необхідно, по-перше, додати якийсь образ ще, да, мабуть. Цей образ видаляємо. І якийсь сюди ще додамо. Як його додати? Ну, мабуть, обрати спрайт з вітки. Сюрприз, малювати, обрати спрайт просто з таких, яких є. Нехай це буде хто завгодно, який вам подобається, такого і оберете. Я візьму, раз ми про кота, візьму кота літаючого трошки. Поки що він нам не потрібно, щоб ми його бачили. Поки що ми працюємо з цим. Тут, якщо щось у нас виходить, ми змінюємо образ, якщо ліва клавіша миші, на Cat Flying. Ага, не хоче він у нас змінювати саме на нього, да? Зараз, значить, ми тут щось з образами. Ага, я його додав просто як інший. Необхідно сюди його було додати, вибачаюсь також. Знову ваш вчитель трошки винуватий. І що? І ще скажіть, що мене викинуло на початок. Не хочу оновлювати сторінку, бо тоді точно все пропаде. Ну, схоже, що мені доведеться це зробити. Да. Отак от працювати в Scratch онлайн. Ну, да, і все видалося. Давайте одразу почнемо з того, що я додам образ ще один. Я замість образа 2 зміню йому на якийсь інший. Де був там цей кіт наш літаючий? Добре, зробили. Переходимо до коду. Ми вже пам'ятаємо трошки, що у нас там було. Да, коли натиснуто прапорець, що ми вигляд, очистити графічні ефекти, керування, якщо датчики натиснуто клавішу стрілка вліво.
Стрілка ліворуч, змінюємо свій образ. Тоді ми змінюємо свій образ. Змінити образ на Catfly. Є, добре. Далі, інакше. Інакше. І бачимо, скільки у нас ще вкладень після інакше збільшить свій розмір на 20, коли стрілка вправо, або коли натиснутий пропуск, то там ще щось зробіть, зіграйте звук. Тобто нам необхідно взяти знову ж таки ще якщо інакше, тому що у нас залишилося ще дві умови. Нам необхідно, якщо була б одна умова, то ми взяли би просто якщо. Да? Так, ще у нас є дві умови, беремо знову якщо інакше. Що нам кажуть тут? Якщо натиснута стрілка праворуч, то він там збільшує розмір. Це вигляд, не змінити образ, вибачаюсь, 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 де там розміри, змінити розмір на 10, хай буде на 30, щоб ми це помітили хоча б. І далі ще одна умова залишається, вже остання, тому беремо просто якщо, без інакше, вкладаємо її, це у нас виходить три розгалуження, один в одного вкладені. Останнє, якщо натиснуто клавішу пропуск там було, то він кричить якийсь звук, да? Зіграє звук на барабані. Так, говорити, говорити, говорити. Нам би прямо звук. Поки що не бачу прямо звук. Говорити, це ж ми розуміємо, що буде просто підпис, да? А нам би хотілося б звук. Можливо, тут такого не... Ага, звук є, у нас же ж є ціла кнопка «Відтворити звук». Нам необхідні барабани. Ми можемо записати звук самі з мікрофону. Барабанів у мене вдома немає. Ну, значить, буде такий. Відтворити звук, змінити ефект на... Значить, буде казати у нас просто мяу. Все, поїхали. Натискаю стрілку вправо, натискаю зелений прапорець. Збільшився він в розмірах. Стрілка ліворуч, зелений прапорець. Змінився вже його образ, тому що він і був змінений. Так, мені цікаво, чому тут два образи, і вперше він повинен бути ось так. А ну-ка, давайте коду. Ось наш кіт. Стрілку вліво тримаю, зелений прапорець. Так, працює, змінює образ. І останнє, що пропуск, і він повинен щось говорити. Звук повинен бути. Тримаю пропуск, натискаю зелений прапорець, він нам видає якийсь звук. Ну, хоча б не той, що потрібно. Зробили завдання, що ми робимо далі? Необхідно зберегти його у себе на комп'ютері. Файл.
Вивантажити на ваш комп'ютер обираємо і бачимо, що у вас пішло завантаження, тут ім'я ви обрати не можете. Цей файл, він у вас буде в папці завантаження, необхідно також мені скинути. Знову ж таки, я вам показав, як це робиться і в звичайному скретчі, і в Scratch Online. Scratch Online трошки відрізняється, ми бачимо. Не потрібно мені, у кого є просто Scratch 2, не потрібно робити в звичайному Scratch, а потім, ну, одне завдання в звичайному Scratch, інше завдання в Scratch Online. Scratch Online я показав для тих, у кого немає комп'ютера, але, можливо, є планшети або якісь ще інші пристрої, на яких можна зайти в інтернет і попрацювати з, ну, виконати завдання ось в Scratch Online. Звичайно, якщо у вас є комп'ютер із Scratch 2, то працюйте в ньому. В принципі, у мене на сьогодні до вас все. Два завдання, якщо немає зовсім комп'ютера, немає зовсім можливості, то одне завдання в зошиті письмово. Дякую за увагу. До побачення.